Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і пані Ольга задає таке питання. Хтось з тарологів, вона не написала хто, робив розклад на Буданова. І влада хоче його зняти з посади. Тобто влада знімає Буданова, погрожуючи розправою, навіть буде замах на нього, бо перестав їх слухати і виконувати їх накази. Чи дійсно влада хоче зробити на Буданова замах? Ось, ну дивіться, вийшов диявол. Зараз ми будемо дивитися. Але тут більше показує, що це ІПСО. Не знаю, що то за правдивий такий таролог, якого дивилася пані Ольга, ще й порівнює таролога зі мною. Не в тому справа, але тут випадає диявол, але, бачите, дві карти кубків. Кубків це більше виглядає на ІПСО. Але зараз ми подивимося, чи дійсно влада, наша теперішня влада, ну тут уже якесь загострення, зараз подивимося, чи дійсно влада хоче звільнити Буданова і здійснити на нього замах. Ми трошечки запитаємо інакше. Трошечки інакше. Що планує влада по відношенню до Кирила Буданова? Ну, тут десь його підвішати в якомусь стані. Ну, в принципі, ви знаєте, зараз я подивлюся, я і тут треба докласти. Ну, це увага. А ось тут зараз я докладу. Ну, в принципі, тут таке враження. Дійсно погані карти випали. Зараз ми дивимося на дно. Натиснути на нього. На нього натиснути. Зараз я ще, тому що тут все рівно щось не так. Тут якесь, знаєте, от відверто кажу вам, тут змахує підтасувати карти. Щось тут підробити, тут ніби що принести в жертву, але дивіться, тут все по домовленостях і все дуже прекрасно. Тут щось дуже замилюється. Ось, зараз я подивлюся відносини між, і тоді ми точно зрозуміємо, відносини між владою і Кирило Будановим.
Їхні відносини на даний момент. Бачите, карти хороші випадають. Ну, тут людина, в принципі, потрібна. Людина потрібна. На роботі потрібна. І ось тут все, але я, ну, немає таких дуже аж полюбовних. Тут більше бізнесові речі, тут більше чіткі речі, тут матеріальні речі, але у них все все рівно полюбовно. Тут, знаєте, протягують один одному руку, коли потрібно. Зараз я ще докладу їхні стосунки. Тут давно їхні стосунки. І, в принципі, стосунки дуже добрі. Але щось тут... Ага, у когось десь щось тут підмиває. Підмиває їхнім стосункам, ну, я би навіть не стосункам сказала. Тут, скоріше за все, особистим, от в мене йде маєткам, особистим грошам, збагаченню, позиції, статусу, все матеріальне, що йде до цього. Ось, статус це теж відноситься до матеріального, щоб ви розуміли, статус, ну, теж жезловий, але бачите, ось тут жезловий туз. Тут у нас єдине, що тут вежа. Ось, тут щось загрожує не їхній дружбі, а грошам, їхнім фінансам. Тут якісь фінансові потоки з загрозою йдуть. Ось це. А дружби я тут не бачу, що вона у них розвалюється. Тому це все ІПСО, це все неправда. І зараз я ще запитаю дії стосовно Буданова, влади найближчим часом. Ну, тут, відверто вам скажу, тут навпаки якісь винагороди, якесь підвищення. Я не бачу, що тут от ті самі перші рядочки, які я розіклала, там, здається, були і двоєчка мечів, і трічка мечів була, і підвішаний, але там карти такі комбінації склали, що воно здається, що це все підтасовочка, щоби пустити ІПСО. Тому я не знаю, що вам там таролог якийсь говорив і розказував. Я тут не бачу замаха на Буданова, я тут не бачу якоїсь злості. Тут єдине, що втримати статус, втримати владу і втримати рейтинг і своє багатство, тобто матеріальне, тут все матеріальне втримати, а не знищити Буданова. Тут цього немає. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!